Львівщина вже відчула на собі, як холодний вітер з Карпат приносить зниження температури та різкі зміни у погоді. У цей період метеорологічні прогнози стають особливо важливими для жителів області, адже знання про холодні фронти і можливі заморозки дозволяють підготуватися до будь-яких погодних умов в свою чергу. Як на Львівщині поводитиметься погода цього тижня, що можна очікувати від холоду і наскільки точні прогнози на такі різкі зміни? Про це говоримо далі і вже до нас доєдналася для цього Олена Смалюх, начальниця відділу метеоро... метеопрогнозів Львівського регіонального центру гідрометеорології. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня. Почну, що Львівський регіональний гідрометцентр і наш відділ, в першу чергу, ми прогнозуємо погоду так, щоб вона була достовірна і доступна для е, населення і для владних структур на п'ять діб. Тобто тут ми можемо сказати чітко, що температура буде такою і такою в цей, в цей період. І хочу вам розказати, якою саме буде погода якраз ці п'ять днів. сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, оцей от період по двадцять перше січня в нас опадів не очікується, але за рахунок того, що вночі будуть прояснення, ми будемо мати доволі низьку температуру – тринадцять-вісімнадцять градусів морозу. І е, хочу дещо е, поправити вас. Е, повітряні маси до нас, скажімо, на даний момент будуть надходити, вони дещо змінили свій напрямок і будуть надходити зі сходу і з південного сходу. Оцей от південно-східний вітер, крім того, що він морозяний та холодний в такій холодній повітряній масі, він ще додає додаткове відчуття холоду. Тобто налаштовуємося на такий період, що нам треба досить тепло одягатися.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, якщо ми бачимо ось ці прогнози погоди на десять днів, на чотирнадцять, на двадцять один, на місяць, на півроку, наскільки вони взагалі можуть бути точними і взагалі, чи є сенс дивитися прогноз погоди будь-якого регіону, в тому числі і львівського, більш ніж на там три, чотири, п'ять діб максимум?
Для загального розвитку можна подивитися ті моделі, якими користуються сайти, які показують, яка погода буде найближчі там десять днів, п'ятнадцять днів. Вони використовуються багатьма людьми і синоптиками в тому числі, але достовірність тої інформації, скажімо, вона не є дуже високою.
Тобто до п'яти днів ось це плюс-мінус ти можеш розраховувати саме на ці показники і плюс-мінус, знову ж таки, виходячи з цих показників, вже розраховуватися, як ти будеш одягатися, правильно?
Е, ну так, я хочу ще вам сказати, е, на що важливо звертати увагу.
Прошу.
Е, ну, якщо ми дивимося якусь одну модель, чи якийсь, ну, смартфон наш підв'язаний до якоїсь одної моделі, е, вона може помилятися, тому що там оновлюються дані згідно е, даних метеостанцій, які розміщені по всій планеті, скажімо так, і вони групуються в одну таку систему і, відповідно, видають е, якусь певну модель, якусь певну інформацію, і вони оновлюються кожних шість годин. Так от, якщо ми беремо інформацію е, ніч, е, нічні на нулі, тобто там немає такого впливу дуже якихось так нюансів. Якщо ми беремо нічні моделі і користуємося ними, вона більш правдивіша. Якщо ми починаємо використовувати і дивитися на протязі дня через кожні шість годин, там може інформація, навіть на протязі доби може інформація мінятися за рахунок того, що е, дані, що та модель бере дані і вони постійно оновлюються. Ну, я би вам порекомендувала. Якщо ви хочете знати прогноз погоди більш-менш достовірно на п'ять діб, на десять діб в нас теж є інформація, вона передається в п'ятницю. Такий прогноз робить Український гідрометцентр. І наразі в нас є інформація, що по двадцять шосте січня ми очікуємо нічні температури чотирнадцять-двадцять морозу вночі і вісім-чотирнадцять в день. І якщо дещо пояснити, як відбуваються зміни погодних умов, я можу вам коротенько розказати. На даний момент по синоптичній ситуації на нас буде впливати виступ антициклону, який сформований над європейською територією Росії або Сибірський антициклон. І от по в зв'язку із антициклональною погодою, з ясним небом, у землі прохолодно, на висотах ясне небо, тому нічні температури дуже низькі. А денні будуть триматися в межах один-шість морозу. Це стосується сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого. Тобто у ці періоди денні температури будуть в межах так, ну, два-сім градусів морозу. Коли наступна зміна погодних умов буде нас очікувати двадцять першого і двадцять другого, там буде хмарність до нас надходити і повітряні маси з південного сходу принесуть до нас, ну, можливо, якийсь невеликий сніг.
А після того ми очікуємо, скажімо так, вторгнення холодної повітряної маси вже конкретно з півночі, і вона доволі холодна і доволі об'ємна. І при антициклональній погоді, яка буде зберігатися до кінця січня, скажімо так, температури і нічні, і денні будуть доволі низькими. Денні температури будуть в межах десяти-дванадцяти градусів морозу впродовж двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого, але це орієнтовно. А нічні можуть сягати позначок двадцять п'ять. Ну, і там, скажімо так, ближче до того часу ми скажемо чіткіше, але налаштувати, скажімо так, людей треба, щоб люди знали, орієнтувалися.
Звісно, і тим паче, якщо деякі люди планують свої поїздки або якісь, е, якісь заходи, то вони мають розуміти, що буде дуже холодно, щоб вони дуже тепло одягалися. Пані Олено, скажіть, будь ласка, а як, е, окрім температури, зрозуміти, чи холодно там, чи не холодно? От знаєте, відкриваєш той е, якийсь сайт з погодою, він тобі пише: зараз, на, на зараз, на вулиці, там, умовно кажучи, мінус два, але відчуття ніби мінус п'ятнадцять. І от як це зрозуміти? Які фактори додаткові ще впливають на ось це відчуття?
Ну, скажімо так, це залежить від кожної моделі окремо. А, то я вам пояснювала, що вітер з південного сходу і зі сходу, він дає відчуття прохолоди. Крім того, що температури низькі, тут ще і вітерець, і він, скажімо так, додає у того відчуття е, холоду. І ми їх відчуваємо вже не як мінус п'ять, а вже як мінус десять, за рахунок того, що вітряно, за, за рахунок того, що волого. Там є багато.
Зрозуміло. Тобто ще, ще дивитись на показник вологості, правильно? І вітру. Е, має, має е, сенс дивитися на швидкість вітру, на що там, так? На напрям вітру.
Вітру дуже важливий. Якщо з півдня вітер приносить до нас теплішу повітряну масу, ну, то ми вже будемо орієнтуватися, що в нас буде тепліше і не буде таких холодних відчуттів. Зі сходу, то, що до нас приходить, зі сходу, з південного сходу, там відчуття холодніше. Якщо з півночі, там зрозуміло, що теж холодно, ну, а північний захід зазвичай нам приносить, ну, вітряну погоду і більш таку, скажімо так, більш комфортну для е, нашого, скажімо так, проживання і зимового відчуття. Наразі поки що в нас є схід, південний схід, потім північ. Е, західних процесів ми не очікуємо. Тобто з заходу, то, що може принести нам теплішу погоду, наразі поки що ми не бачимо, що може змінитися. Але може змінитися.
Пані Олено, давайте поговоримо тепер про те, як формується погода локально у регіоні. От, наприклад, у Львівському регіоні. Чи впливають, наприклад, наближення гір до регіону і на погоду в регіоні, на дощі або якісь сніги, які тут йдуть, на те, що чи як впливає рельєф на ту погоду і на відчуття температури, і на ту е, вологість, і на вітряність, чи впливає взагалі? Розкажіть, будь ласка, про це, про особливості саме.
Вона у нас дуже, скажімо так, різноманітна по території. Ми маємо і гірську місцевину, і, скажімо так, і долини. Хочу вам сказати, що температури нічні низькі бувають не тільки в горах, якщо така ситуація складається, а гори відповідають, гори і саме Львів, гори і саме північ області. По тій причині, що різна висота над рівнем моря. І коли ми спостерігаємо від'ємні температури досить низькі в горах, ми такі самі можемо температури спостерігати і у Львові, і в Бродах, і на півночі. Все багато від чого залежить від напрямку повітряної маси, звідки яка повітряна маса і з якими характеристиками підходить. Якщо ми би хотіли чути і бачити теплішу повітряну масу, яка би збила нам морози, нам треба почекати, коли вітер розвернеться на південний захід і на захід. Наразі поки що такого не видно. А якщо вітер, ми очікуємо повітряні маси зі сходу і з півночі, ну там прохолодно, а ще в умовах антициклональної погоди, при проясненнях там будуть дуже низькі температури.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, снігопади, завірюхи, можливо, якісь природні ось такі явища, за скільки можна передбачити? От за скільки синоптики вже бачать, що за декілька день буде змінюватися погода, і вони можуть про це сказати і екстреним службам, і людям для того, щоб ті підготувалися, так, або підкоригували плани. Давайте про це поговоримо, про передбачуваність у погоді у двадцять першому сторіччі.
Ну, <clears throat> передбачуваність, скажімо так, вона також прив'язується до терміну. Найкраще ми можемо бачити, що очікує нас на першу-третю добу. Але якщо ситуація така, скажімо так, чітка, і ми її бачимо по руху повітряних мас, по синоптичних ситуаціях, по швидкості руху атмосферного фронту. Там дуже багато є нюансів. Це не тільки одна модель. Коли ми визначаємо прогноз погоди на наступні п'ять діб, ми враховуємо досить багато моделей, ми їх аналізуємо, проводимо, скажімо так, огляд, дослідження, користуємося, ну, власним досвідом, хочу вам сказати. Наші синоптики досить такі професіонали, хороші. Кому бракує досвіду, у нас є і молоді спеціалісти, кому бракує досвіду, ми один одного не залишаємо, і завжди в нас є підтримка один одного, і ми розуміємо один одного і підказуємо. І той процес, він є безперервний, тобто спостереження за погодними умовами, вони йдуть, скажімо так, двадцять чотири на сім. І на, ми, ми так працюємо, і ми так констатуємо кожні зміни і все, що до нас буде надходити, звідки надходити і як. Ми можемо за п'ять діб чітко сказати, хочу до прикладу привести, за дві доби до того часу, як ми спостерігали значні опади у вигляді снігу сьомого і восьмого січня, була видана оперативна інформація з констатацією того, що будуть у нас такі значні опади, і після того буде таке зниження температури. Ну, тобто ми працюємо, скажімо так, ми намагаємось відповідати тим вимогам і забезпечити населення і владні структури тою інформацією, яка є необхідною. Ну, крім того, що ви бачите і ознайомлюєтеся на своєму смартфоні, непогано було би просто подивитися телеграм-канал або на Фейсбуці, або навіть просто задзвонити, якщо би ви мали наш телефон. Ну, це я про журналістів говорю. І донести до людей через свої засоби, ну, ту правдиву інформацію, яку ми намагаємось надавати.
Пані Олено, ми так і робимо, запевняю вас, наше медіа так і робить, говорить про те, що очікуються погодні, важкі погодні умови у наших соцмережах. Наші телеглядачі можуть до них доєднатися, долучитися і знати все про погоду. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, наскільки ось ця погода така холодна, наскільки вона, в принципі, притаманна Львівській області на зараз? Тобто ось ці морози, мінус двадцять, мінус двадцять два, вночі і вдень там мінус п'ятнадцять, мінус десять. Наскільки ці морози взагалі вони нормальні для цього регіону?
Скажімо так, ми звикли вже, що зміна клімату провокує зараз у нас режим такий потепління. Грудень був доволі теплий, <clears throat> хоча й сухий, але от прийшов січень і лютий, скоріше за все, вони будуть прохолодні і з опадами в межах норми. Такі зміни в природі, вони спостерігалися, скільки природа себе пам'ятає, і це не є аномально. Мінімальні температури для Львівщини в січні мінус тридцять вісім навіть спостерігалися в гірських районах, а по рівнині тридцять чотири було і тридцять п'ять. Тобто абсолютних мінімумів наразі поки що ми не перекриваємо і маємо надію не перекрити. Але холодний період, він доволі несприятливий і, ну, тобто це не є щось незвичне, це є просто зимовий період, ми відвикли від зими, скажімо так.
Дійсно, дійсно, температури зараз трішки лякають. Коли бачиш і коли бачиш прогноз погоди, відкриваєш ваш сайт, дивишся і думаєш, ну це дуже-дуже холодно, дуже треба буде грітися і дуже тепло одягатися. Пані Олено, скажіть, будь ласка, а от у горах, давайте поговоримо про прогноз погоди саме у гірській місцевості. Він відрізняється і наскільки важче або не важче зробити прогноз, наприклад, у горах, тому що зараз деякі люди можуть піти у гори, так, покататися або що. І от наскільки вони можуть розраховувати на точність таких прогнозів?
Ну, скажімо, для гірської місцевини, особливо, оскільки вона має свою відповідну орографію, ми також прогнозуємо, але ми не маємо такої значної території, як, допустимо, мають, має Івано-Франківщина або Закарпаття. І там <clears throat> різноманітні погодні умови, що на високогір'ї, що в низинах, є свої особливості, і ми намагаємося, якщо є якась різниця в прогнозуванні по температурі, ми намагаємося виділяти, допустимо, значить, по рівнині ми даємо там сім-дванадцять, в горах п'ятнадцять-вісімнадцять, або, можливо, місцями п'ятнадцять-вісімнадцять, оскільки я говорила, що гори і сам Львів, і північ території, вони, скажімо так, ну, вони якось на одному рівні йдуть.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, а от, наприклад, прогноз погоди для невеличких міст, сіл, він відрізняється точністю від великих міст на кшталт Львова?
Відрізняється, оскільки там е, немає таких територій забудованих, які є по Львову. А складно прогнозувати по великим, по території великого міста, тому що є тільки одна метеостанція у Львові, і то вона знаходиться в одному місці, а орографія Львова, вона, ну, скажімо так, досить незвична. Це є і, ну, це є практично гірське, скажімо так, з, з, з горами, з долинами, з, нері, з нерівномірною орографією, зі складнощами забудови. І е, складно саме влітку прогнозувати конвективні явища для е, великого міста, тому що може бути десь з, з, одно, з, одно, з, з півночі може бути одна повітряна маса, а на півдні інша повітряна маса. І при проходженні атмосферного фронту там можуть бути різні непередбачувані явища, скажімо так. Але ми намагаємося їх всі завчасно передбачити, попередити населення. Ну і бажано тоді, якщо йдуть атмосферні фронти і якісь небезпечні явища озвучені в, в прогнозі, краще треба бути уважним.
Тобто, якщо чим щільніша забудова, умовно кажучи, чим більше промислових об'єктів у місті, у великому місті, тим непередбачуваніша може бути погода і прогноз погоди по, навіть по районах міста. Я правильно розумію? Наскільки воно це, в принципі, це впливає на зараз, на, на життя сучасного міста і на можливість е, синоптиків і метеорологів зробити точний прогноз, умовно кажучи, що у центрі Львова буде сонечко, а на умовному Сихові піде дощ. Правильно? Це таке теж може бути?
Звичайно, тому що якщо, але це більше, скажімо так, такі різноманітні ситуації в погодних умовах скоріше для літа, а не для зими. Конвективні явища взимку вони мало коли спостерігаються, хіба би що до нас підійшла якась дуже-дуже тепла така повітряна маса. Ну і от кілька років поспіль спостерігаються і грози під час проходження атмосферних фронтів, але там має бути тепліша повітряна маса. На даний момент ми очікуємо холодну повітряну масу, яка буде стабільно холодна що на півночі Львова, що на півдні Львова, на заході, на сході. Ну і то, що сніг нам впав і прикрив землю, скажімо так, це дуже добре, тому що морози просто так не приходять. Поки погода не справиться з захистом землі в вигляді снігового покриву, такі морози просто не приходять. Ну, це так наші, скажімо так, наші, наші, наші предки так передбачали.
Це просто неймовірне щось, якщо чесно. Це дійсно так і працює, тобто природа сама себе готує до таких е, важких е, температур е, низьких?
Ділитися такою інформацією. У нас в гідрометцентрі працює така вже старша людина, вона взагалі не синоптик, але то, що по народних традиціях, що вона змалку запам'ятала, то поки снігу не впаде і достатньо такий добрий високий сніговий покрив, доти морозу не буде. І це правда, ми перевіряли це і неодноразово, тому беремо то до уваги також.
Пані Олено, ще хочеться вас спитати, якщо ми вже говоримо про народні прикмети, наскільки можна їм вірити на зараз? Тобто наші предки мали декілька прикмет, в тому числі і синоптичних, навіть прогнозували якийсь період на майбутнє, наприклад, літо або зиму, бачили по одному якомусь умовному дню. Наскільки ось ці зараз природні явища, вони корелюють з тими прикметами? Чи не порівнювали ви і чи не є у вашій роботі ось такі, які, знаєте, трішечки милі забобони?
Ні, це не є забобони. Ми порівнювали, в нас достатньо великий архівний матеріал, який можна перевірити і проаналізувати. Ми, скажімо так, і це питання піднімали і досліджували. І, скажімо, що воно відповідає дійсності. Я знаю один такий, <clears throat> ну, але коротенько, ви вже мене вибачайте, дуже коротенько. Тобто народні традиції і все, що наш мудрий народ зберіг від споконвіку до тепер, воно працює, тому що воно має силу і воно дієве. І не звертати на то увагу ми не маємо права, тому що ми продовження їх.
Пані Олено, тоді не можу вас відпустити без того, щоб попросити вас хоча б одну народну прикмету назвати на найближчий час, якою можна скористатися будь-якому жителю, умовно, Львівщини або й не тільки Львівщини. Тобто спрогнозувати по народній прикметі для себе і для всіх інших погоду. Будь ласка.
Я, добре, я скажу, якщо є, <clears throat> якщо є можливість, а краще звернутися до нас за архівними даними і починаючи від двадцять п'ятого січня впродовж дванадцяти днів виписувати, деякі люди то й роблять, виписувати, яка погода була кожного дня і які характеристики їй відповідали, температури, чи там були опади, чи не були опади. Ми будемо мати прогноз на кожен місяць цілого року. Можна перевірити.
Добре, то ми будемо перевіряти. Пані Олено, дуже цікава розмова. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли для нас час, і щиро дякуємо за те, що ви про це все розказали. Це дійсно цікаво. Я сподіваюся, що ми, ми точно будемо. А от наші телеглядачі, будемо сподіватися, що дослухаються до е, такої можливості прогнозування погоди на вже рік. Олена Смалюх, начальниця відділу метеопрогнозів Львівського регіонального центру гідрометеорології, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про погоду у Львові, області та й в Україні. Щиро вам дякуємо і прощаємось.